Так, сьогодні вже, яке сьогодні? 23 січня. І ми з Ромою вже будемо виходити в місто. Вчора нам наші нові знайомі подруги, як їх назвати, не знаю. Коротше, Лера і Настя подарували бекон. Да, прям кайф. Ну, все одно приємно, що якийсь подарунок. В місті нам залишилось відвідати, з того, що я бачив на картах, два парки і оглядовий майданчик. Ну, він якось інакше називається, але ми вже на місці дізнаємося. Може, плани зміняться по ходу, а може ні. Коротше, останній день у Чернівцях. По пораді нашої подруги, Марії Батьківни, ми прийшли в піцу парк і будемо зараз смакувати, снідати точніше, дві піци. У нас тут, коротше, жарковато, якщо що, в мене так, зимні курточки чисто для приличия носим.
День 45, ночі 35.
Прикольно, прикольно.
По Цельсію.
Я не знаю, де ще таку піцу можна буде знайти, але я буду мати на увазі, що існує такий піцапарк, в якому за доволі дешеву ціну дають прям смачну, ситну піцу. Значить, собор присвячений серцю Ісуса Христа. Я так поняв, зрозумів. А, ні, присвячений просто серцю Ісуса, ну треба буде потім переглянути назву. І біля нього знаходиться такий, ну не сильно примітний парк, в принципі, гарний, охайний. Пам'ятка парк садово... Пам'ятка садово-паркового мистецтва. В принципі, цікаве місце. Наша подруга Вікторія сказала, що в принципі ми вже все основне відвідали в Чернівцях. Зараз ми крокуємо до парку імені Шевченка, а потім в парк Жовтневий. З кавою в руках ми з Романом підходимо до входу в Шевченківський парк. Дуже схожий на парк Ковалівський міста Кропивницького. Ну, як мінімум, просто атмосферою дерев. А, то там навіть площа ота по центрі. Я вже бачу. Ну, зараз глянемо, що там. Окрім в приході у цього самокату. В принципі, місцева жителька Вікторія сказала, що парк Шевченківський непримітний, а от Жовтневий буде покрутіше.
Ну, чисто це радує, прямо охайно.
І асфальт. Не колода.
Да. Да. Висновок тут покраще, ніж наші кропивницькі парки. Sorry, хто там за них відповідає. Да, в Львові ще краще, ще не поспорим. В принципі, ну да, звичайнісінький парк. Нормально. Якщо з дівчинкою якоюсь вийти гуляти, то прям кайф. Типу, не скучно. Тут велика територія, по якій можна спокійно собі розмовляти на цікаві різні теми. Ну, літній театр. Воно білочок хоче знайти. Це матір чи бабуся пропонує своїй дитині. А ще воно пиляють дерева. Ну, в принципі, краса цього парку полягає. Ну, один із фактів, який полягає в красі цього парку, це пилка дерев. Да, Рома?
Та не дуже.
<laughs> І так, ми з Романом вже зайшли в частину нового міста. Вже якісь такі рельєфи, які нагадують, не рельєфи, а будівлі, які нагадують звичайне місто. В принципі, по відчуттю, наче я на посілок Новий зайшов. Рома, ти як житель посілка Нового, що скажеш?
Не похоже.
Ні?
Там менше домов.
Там менше. От я думав, що це прям атмосфера посілка Нового.
Людей менше. Набагато менше.
Шиллер, от в честь кого назвали парк. <laughs> Ну добре, крокуємо далі. Перші дев'ятини. Таке історичне явище.
Та 30 часов ходьби знайшли одну дев'ятину. Дві.
Та ні, ну їх все в ряд стоїть куча. Тобто це вже звичайне місто, ну зазвичай саме такі місця, як Чернівці, виділяються тим, що на окраїні цих міст знаходяться такі будівлі. В центрі все старовинне, гарне, а в краях дев'ятини. Або нові якісь будівлі, тобто постройки. Ну, да, я згоден. Поярче. Яскравіше, яскравіше. Значить, Нью-Йорк. Рома. Нью-Йорк? <laughs> Як-як?
Опитне поле.
Опитне поле.
Хто знає, той знає. Озерне.
Озерний?
Озерне.
Я не знаю, де це.
Кому надо, той знає.
Це лісопаркова. Ні, лісопаркова то сосни.
Ні.
Коротше, хто дивиться відео, тільки місцеві зрозуміють, про що ми. Нормально.
Багато ворон, туман.
Озерна балка.
Зерна балка?
Озерна балка.
Окей. А, і знаєш, де ще? Коли спускаєшся. Коротше, де горсад? І там за горсадом, лівіше, якщо дивитися на річку, є от подібний парк. І біля нього теж струмочок тече.
Ага,
І так, перед нами озерце, за яке ми вже чули. Типу казали, що прикольно тут. І в принципі тут реально прикольно. Ром, пошли обійдемо, я бачу, там є якийсь собор чи що воно таке. Зараз глянемо.
там проходу немає просто. Ну, так хоч першим поверху.
Тут, ну, диви, як гарно. Прям епічно. Прям прикольно. Вау.
Оце балка. А там, пішов.
Ну це вау прям.
Ну, настільки символіка завтра.
Будучи в Чернівцях, вийшовши з парку, я знайшов дещо. Це будинок Металіки. Да. Металіка. Це сильно. Я ніколи не знав, звідки ця група. Такі офігенні треки. А виявляється, що прям в цих гаражах записувались хіти. В Чернівцях. Вау. З Ромою по окраїні Чернівців хотіли потрапити на рощу, де гарні краєвиди на місто, але як ви бачите, тут туман дуже густий. Фактично те, що ми зараз робимо, не має сенсу. Ми вже просто хочемо дійти, щоб дійти. Це мені смішно, того що це називається фіаско. <laughs> Дивіться, які гарні краєвиди міста ми з Ромою бачимо. Прям вау. Прям роща дала про себе знати. Ну, якийсь бугорок там вдалечині. Ром, мені здається, немає сенсу туди йти. Я бачу, да, там якийсь пагорб.
Ну, до конца.
До кінця. Коротше, хто буде подорожувати з вас в Чернівці або хто живе, слідкуйте за туманом просто.
Я не дивлюсь до конца.
Тому що, як ви помітили, ми з Ромою цей факт не врахували, а тепер маємо такі цікаві наслідки. Гарний момент, вперше за перебування в Чернівцях ми їдемо в автобусі.
14 гривень за одного, як казав Рома. Зараз ми сидимо в якомусь ресторані і будемо, як справжні трепери, їсти стейк. Вже скоро.